Півтори години тому з аеропорту міста Шарджа вилетіли українські туристи. Вони провели в терміналі три доби. Як розповіла новинам на Першому одна з них, Марина Лук'янова, авіакомпанія Air Arabia кілька днів поспіль скасовувала рейси до Києва, нібито через густий туман. Вийти з терміналу туристам не дозволяли, адже в них немає віз. Туроператор на дзвінки не відповідав, і працівники аеропорту з ними не спілкувалися. Допомагало туристам українське посольство. Один консул в Шарджі, другий в Дубаї. У кожному аеропорту було приблизно по сто українців.
Ми провели в загальному залі з, ну, місцевим населенням, яке лежить там штабелями на підлозі, бруд такий, що вам не передати. І ми просто би теж десь там лягли рядом, але ми, ну, не можемо, не, не змогли. І ми посиділи до, добу практично на стільцях, десь там в кафе, в куточку, по черзі ми сиділи на тих стільцях. Потім нас е, перевели в ланч-зал е, з таким більш комфортабельний і почали годувати.